Песня э, первая брачная ночь, Галю свою видала замість, все прочее, і ушко встромило, значить в эту самую замочну скважину и слуха значить. Там щось полямкали, поля... По постонало, там щось таке, все. І через минут 15 вдруг страшний, храп такой йде, що просто ужас, храп, жуткий совершенно виходить Галя так держится за стінки, мама, я вже більше не можу, що треба розлучатись, бо, бо він мене бо він доконає. Нічого, нічого, все стерпиться, злюбиться, стерпиться, злюбиться, все нормально, на следующу дочь та же самая. По Поплямкали, що постанали, там що то що. Лягли, через 15 хвилин храп такий, що Галя вже за стінки держиться, ходить така синя вся. На третю ніч мамка не видержала. Говорить, Галя, побудь здесь, побудь. О, лишайся, все. Пошла щось там у в одіялі, все, храп стиг. Галя говорить, мамо, ви хай щодо діїся. Ми творили, що їх і вже не храпить. Та нічого не творила, яєчки роздвинула, тяга з'явилась, даю.